The following is a presentation of Tomorrow's World.
Ця програма створена служінням «Світ майбутнього».
Згідно зі словами Тома Сміта з Університету Чикаго,
According to Tom Smith of the University of Chicago, in his twenty ten article, Trends in Well-Being, he wrote the following.
в статті дві тисячі десятого року під назвою «Тенденції добробуту» ми бачимо наступне.
He said, marital happiness in the United States actually marginally increased. Between two thousand and two thousand six, sixty-two percent said their marriages were very happy, while in twenty ten, sixty-three percent had very happy marriages.
Він сказав, кількість американців, щасливих в шлюбі, значно зросла. З двотисячного по дві тисячі шостий рік від шістдесяти до шістдесяти двох відсотків людей заявили, що щасливі в шлюбі.
The twenty ten level matched the long-term nineteen seventy-three to twenty ten average of sixty-three percent.
А в дві тисячі десятому кількість таких людей збільшилася до шістдесяти трьох відсотків.
Now that's forty years of the same sixty-three percent result for very happy marriages.
Рівень дві тисячі десятого року відповідає середньому показникові з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по дві тисячі десятий все тим же шістдесяти трьом відсоткам.
That means that of the fifty percent who not divorced, nearly two-thirds are very happy.
Дивно, але протягом сорока років ми бачимо все ті ж шістдесят три відсотки щасливих шлюбів.
Are you in a couple?
Це означає, що з п'ятдесяти відсотків тих, хто не розлучається, майже дві третини живуть у щасливому шлюбі.
Not have that you don't have? And how can you develop the skills to make your marriage happier?
Чи входите ви і ваш чоловік чи дружина в це число?
Well, believe it or not, there are rules that ensure that your marriage will be happier.
Якщо ж ні, то що є у тих людей, чого немає у вас?
If we observe the rules and abilities toward our partner, he or she will be happy.
І як вам розвинути потрібні навички для того, щоб зробити ваш шлюб щасливим?
You too will receive the blessings that God intended for you.
Хочете вірте, хочете ні, але є правила, які зроблять ваш шлюб щасливим.
A successful marriage is not a matter of luck.
Якщо ви дотримуватиметеся цих правил в любові і терпінні, то ваше подружжя буде щасливим, і ви отримаєте благословіння, які Бог приготував вам.
It's a lifelong mature, selfless people. It requires commitment and honesty to achieve marital happiness.
Успішний шлюб – це не випадковість.
There are rules that your marriage will survive the storms of life.
Це довічна посвята двох зрілих і неегоїстичних людей.
To help you find request your free copy of God's Plan for a Happy Marriage.
Над ним необхідно працювати, присвячувати себе і бути щирим. Тільки так можна мати щасливий шлюб.
Look number to call or you online.
Є правила, які дозволяють вашому шлюбу пережити життєві негаразди. Щоб дізнатися про ці правила, замовте свій безкоштовний примірник брошури під назвою «Божий план для щасливого шлюбу».
Most people do not understand is that the success of a marriage does not just benefit the
Ми покажемо вам номер телефону чи адресу сайту, на якому ви зможете замовити цю брошуру.
children, parents, friends, and in fact the whole society.
Більшість людей не розуміють, що успішний шлюб приносить користь не тільки подружжю, але й їхнім дітям, онукам, батькам, друзям і суспільству в цілому.
A happy marriage is one of the greatest you can make in your life.
Щасливий шлюб – це одна з кращих інвестицій, яку ви можете зробити в своєму житті.
If you and your partner are prepared to follow seven basic, you can increase your chances of being happy in your marriage.
Якщо ви і ваша дружина готові слідувати семи основним правилам, то ви значно збільшите шанси на життя в щасливому шлюбі. Ви хочете дізнатися, що це за правила? Залишайтеся з нами.
Stay tuned.
Сьогодні. Завтра.
Світ майбутнього.
Are you married or thinking about getting married?
Можливо, ви вже в шлюбі або лише думаєте про те, щоб вступити до шлюбу.
If so, you can know the secrets of a happy marriage.
Якщо це так, то ви можете дізнатися секрети щасливого шлюбу.
Yes, it's possible to have confidence that your marriage will provide the joy that God intended between man and wife.
Так ви можете бути впевнені в тому, що ваш шлюб буде приносити ту радість, яку Бог хоче дати чоловікові і дружині. Сьогодні багато хто боїться вступати до шлюбу, бо знають, що більша половина шлюбів розпадається.
Many people are afraid to get married nowadays because they know that more than half of all marriages divorce.
Ви можете значно збільшити свої шанси і залишитися в числі тих п'ятдесяти відсотків людей, які живуть у шлюбі.
You can greatly increase your chances of being in the fifty percent of those who stay married. So let's notice the first rule.
Давайте подивимося на перше правило.
Rule number one is build a God-centered marriage.
Перше правило звучить так. Будуйте свій шлюб на Божій підставі.
Who created man and woman?
Хто створив чоловіка і жінку?
Well, of course, God did.
Звичайно, Бог. Ми читаємо: «І Бог на свій образ людину створив.
We read, so God created man in his own image. In the image of God, he created him.
На образ Божий її він створив.
Male and female, he created them.
Як чоловіка та жінку створив їх».
He also said, it is not good that man should be alone.
Він також сказав: «І сказав Господь Бог, недобре, щоб бути чоловікові самотнім.
I will make a helper compatible to him.
Створімо йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він.
And the Lord God caused a deep sleep to fall on Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh in its place.
І він взяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама».
Then the rib which the Lord God had taken from man, he made into a woman. In verse twenty-four, he tells us, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh.
У двадцять четвертому вірші він говорить нам: «Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом».
The union of a man and a woman in holy matrimony is not just a contract or a partnership.
Союз чоловіка і жінки у святому шлюбі – це не контракт і не договір про партнерство.
It's a holy vow that is recorded in heaven.
Це священна обітниця, що записана на небесах.
It's between the husband and wife and God.
Це обітниця між чоловіком, дружиною і Богом.
Sadly, too many people spend more time and energy choosing a house or a career than a marriage partner.
На жаль, багато людей витрачають більше часу на вибір будинку або кар'єри, ніж на пошуки партнера.
When we include God in marriage, we can have faith that He will give us the help when.
Коли ми включаємо Бога в свій шлюб, то отримуємо віру в те, що Він допоможе нам, коли ми матимемо потребу в цьому.
So, what is a godly marriage?
Отже, що таке благочестивий шлюб?
It's a marriage where God is totally involved.
Це шлюб, в якому є Бог.
It involves prayer and biblical understanding.
В ньому є молитва, біблійне розуміння, знання своєї відповідальності з боку чоловіка
It includes the man knowing just what his responsibilities are and the role that a wife can bring to marriage, so that her special talents can help her husband to be balanced and wise.
і дивні особливості того, що дружина привносить в шлюб. Її особливі таланти повинні допомагати чоловікові бути зваженим і мудрим. Не забувайте, недобре, щоб бути чоловікові самотнім.
Remember, it is not good that a man should be alone. So what then is the first rule?
Отже, яке ж перше правило?
Build a God-centered marriage.
Будуйте свій шлюб на Божій підставі.
Let's now consider the next rule for a happy marriage.
Давайте тепер розглянемо наступне правило щасливого шлюбу.
Rule number two is commitment and trust.
Друге правило – посвята і довіра. Чи щиро ви говорили, доки смерть не розлучить нас?
Honestly and sincerely make a commitment until death do us part?
Або ж насправді ви мали на увазі, поки мені не набридне, і ми не розійдемося?
Or is it something like, till I've had enough and we part? If you grew up in a broken family, you know how hard it is to believe in such a commitment.
Якщо ви росли в зруйнованій сім'ї, то знаєте, як нелегко повірити в таке посвячення.
In the book of Malachi, Chapter two, reading verses thirteen through sixteen, you cover the altar of the Lord with tears, with weeping and crying.
В Малахії два, тринадцять, шістнадцять ми читаємо: «Господнього жертівника ви слізьми покриваєте, плачем та стогнанням, бо до дарів уже він не звернеться більше.
So he does not regard the offerings anymore. And yet you say, for what reason?
А ви ще й говорите: за що?
Because the Lord has been witness you and the wife of your youth, with whom you have dealt treacherously.
За те, що засвідчив Господь між тобою і жоною юнацтва твого, якій ти невірність вчинив, а вона ж твоя подруга і дружина умови твоєї.
And yet she is your companion and your wife by covenant.
Хіба Бог не один нас вчинив і залишок духу його? А що цей один насіння від Бога шукав?
The Lord God of Israel says, be taken.
Тому свого духа пильнуйте і дружину юнацтва свого не зраджуйте, бо ненавиджу розвід, говорить Господь, Бог Ізраїлів.
Is your partner trust you? Do you trust him or her?
Чи довіряє вам ваш чоловік чи дружина?
Do they be responsible with the money? Do they know to be faithful and commit adultery?
А чи довіряєте ви йому або їй? Хто несе відповідальність за гроші?
And can you trust them? The way to be sure sounds have no,
Як можна знати, чи вірний хтось із вас, чи не скоює перелюбства? Як ви можете довіряти один одному?
can you not open doubt,
Набути впевненості вельми просто. Для цього вам всього лише потрібно не мати ніяких секретів.
but by disclosing what we go, spend,
Коли ви залишаєтеся закриті один для одного, у вас виникають сумніви і підозри. Але відкриваючи те, що ми робимо, куди йдемо і скільки витрачаємо, ми дозволяємо своєму партнерові відчути себе в безпеці.
now old open honest marriage.
Те ж саме стосується і нас.
Now you may have heard of the Proverbs thirty-one wife, also known as the perfect Well, no wife is perfect, just as no husband is perfect.
Це може здаватися старомодним, але це ключ до відкритого і щирого шлюбу. Можливо, ви чули про дружину з тридцять першого розділу приповістей або про досконалу дружину. Але жодна дружина не може бути досконалою.
In fact, Solomon asks in verse ten of Proverbs thirty-one, who can find a virtuous For her worth is far above rubies.
Те ж стосується і чоловіків. Соломон питає в десятому вірші тридцять першого розділу приповістей, хто жінку чесну знайде, а ціна її більша від перел.
He then says, the heart of her husband
Потім він каже, довіряє їй серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку.
so he will have no lack of gain.
Вона чинить для нього добро, а не зло, по всі дні свого життя.
She does him good and not evil all the days of her life. Wow. What a woman.
Ось ця жінка. Але не варто забувати і про чоловіка.
What a man also.
Ця пара шанувала і поважала один одного.
This couple respected and honored one another. They both trusted each other.
Вони довіряли один одному.
And if they make a mistake, they tell each they say, sorry, forgive me.
І якщо вони допускали помилки, то говорили про це. Вони говорили: «Вибач, я винен» або «винна».
You know, that, that trust develops over time.
Знаєте, посвята і довіра розвиваються з часом.
But if you're thinking about becoming married, you can actually develop an honest and open relationship with you love now.
Але якщо ви думаєте про те, щоб вступити до шлюбу, то вам варто почати будувати щирі взаємини прямо зараз. Будьте чесні, говоріть прямо те, що ви відчуваєте, запитуйте, що відчуває ваша половина, і будьте готові почути те, чого не хотіли почути.
Be frank. Be frank about how you feel. Ask them how they feel and be prepared to things that you may not want to hear. Broken trust is hard to restore, but with prayer and forgiveness,
Відновити довіру дуже нелегко, але це можливо зробити за допомогою молитви і прощення.
it takes evidence on the part of the one who offended, prove he or she is sorry and has changed.
Тому, хто провинився, доведеться довести, що він або вона жалкують про зроблене і мають намір змінитися.
So once again, if God is involved and there is a real repentance, a broken marriage can be restored and actually made stronger.
Знову ж таки, якщо в усьому цьому бере участь Бог, і людина по-справжньому кається, то можна не тільки відновити зруйнований шлюб, а й зміцнити його.
So to help you make your marriage happier and stronger, we've prepared this booklet titled God's Plan for a Happy Marriage.
Щоб ваш шлюб був міцним і щасливим, ми написали цю брошуру під назвою «Божий план для щасливого шлюбу». Це безкоштовна брошура, яку ми написали спеціально для вас.
It is a free publication to our viewers. We believe in lasting marriages that are fulfilling and rewarding for all.
Ми віримо в міцні шлюби, які приносять задоволення і користь всім. Ви можете перестати сперечатися, сваритися і шукати винних.
You can stop arguing, bickering, always playing the blame game.
Ви не повинні бути нещасні.
You don't have to be the victim.
Те ж саме стосується вашого чоловіка або дружини.
Neither does your mate.
Ви заслуговуєте більшого.
Both deserve better, and you can achieve greater happiness when you apply these seven basic rules.
І ви можете стати щасливішим, якщо застосовуватимете ці сім правил.
So phone the number, go to tomorrow's world and ask for God's Plan for Happy Marriage.
Телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або заходьте на сайт, адресу якого бачите на екрані, і замовляйте брошуру «Божий план для щасливого шлюбу». Ви також можете знайти нас в Ютубі і Твіттері.
You can also Google go to YouTube.
Далі ми поговоримо про ті засоби, які дозволяють шлюбові працювати без перебоїв.
Next we'll review conversation that makes marriage run smoothly. What is that?
Що це таке? Третє правило – щире спілкування.
Rule number three is heartfelt communication. Being able to talk intimately with one another is vital to a healthy marriage.
Можливість спілкуватися в близькості – це невід'ємна частина здорового шлюбу.
When a couple first meets, there's so much to talk about.
Коли пара тільки зустрічається, то в неї з'являється безліч тем для роздумів. Але з часом чоловік з дружиною починають розходитися і шукати інші інтереси.
But after some time, they may drift apart and find different interests. Soon they're like ships in the night, living in the same house, but become more like strangers.
Незабаром вони стають схожими на кораблі вночі, які живуть в одному будинку, але поводяться як незнайомці. Нерозуміння призводить до суперечок, а суперечки до злості.
Misunderstandings lead to arguments, arguments lead to anger, and finally separation.
І в результаті до поділу.
So what's the solution?
Так яке ж рішення цієї проблеми?
Well, notice God's instruction in Ephesians chapter four, verse twenty-six.
Зверніть увагу на Божі вказівки. У посланні до Єфесян чотири двадцять шість. Сонце нехай не заходить у вашому гніві.
Do not let the sun go down upon your wrath. If you have something that is bugging you, be sure to get it
Якщо щось не дає вам спокою, намагайтеся позбутися цього якмога швидше. Повірте, цей принцип працює.
just as soon as you can. Believe me, it works. Now, when we communicate, is it at a hundred decibels with an accusing tone and words like, you never really do this or do that?
Коли ми спілкуємося, то чи ми робимо це на гучності в сотні децибел з обвинуваченням і словами на кшталт «ти ніколи не робиш цього і того»?
Really?
Чи не так? Ніколи? Іноді?
Maybe sometimes, but never? The key to heartfelt communication is being ready to see where we are personally at fault.
Секрет щирого спілкування – це готовність побачити свої помилки.
Marriage problems, you see, are not always the fault of just one person.
Проблеми у шлюбі далеко не завжди виникають з провини однієї людини.
Yeah, maybe one may be more at fault than the other, but we all have to see we contribute to the problems.
Можливо, один винен більше іншого, але ми повинні розуміти, що тільки разом ми можемо створити проблеми. Прислухайтеся до поради, що записана на п'ятнадцятій сторінці нашої брошури.
Page fifteen, we read, the appropriate praising and encouraging your mate is vital.
Тут сказано: дуже важливо заохочувати і підбадьорювати свого чоловіка або дружину.
Be sure your praise is sincere and specific.
Ваша похвала повинна бути щирою і конкретною. Намагайтеся підтримувати позитивне спілкування.
Try to keep your communication positive.
Коли один партнер постійно чіпляється або критикує іншого, це зовсім не те спілкування, про яке ми говоримо.
For one partner to be picking at or criticizing the other is not the kind of communication we're talking about.
A good barometer for a man is this.
Ось один важливий показник для чоловіків. Якщо дружина постійно критикує і прискіплюється до нього,
If his wife is critical, picky, it's an indication that he is not listening to her.
то це вказує на те, що він не слухає її. Коли чоловік серйозно поставиться до дружини і почне цінувати її думку, то ця критика має припинитися.
Seriously values her opinion, the nagging likely aside. You notice when we sit down and talk with somebody about a problem, it may be our wires crossed.
Ви помітили, що коли ми сідаємо і починаємо говорити про проблему, то в результаті приходимо до того, що все починається з неправильно зрозумілих слів.
Misunderstood what was said. So choose a quiet time, and more importantly, listen.
Ось чому вам потрібно приділяти час для того, щоб спокійно поговорити і послухати.
Before jumping to conclusions, ask
Перш ніж перейти до висновків, запитайте свого партнера, в чому проблема? А потім уважно вислухайте його або її.
not just hear, really listen. Put yourself in their shoes.
Не просто прослухайте, а вислухайте.
See it from their point of view. You'll be surprised you may have had the wrong idea, and they will also see they
Поставте себе на його або на її місце і погляньте на ситуацію з протилежної точки зору. Ви здивуєтеся, зрозумівши, що неправильно уявляли собі її погляди.
together you can solve the problem.
Так само і вони побачать, що неправильно зрозуміли вас.
So, once again, ask for your copy of God's Plan for Happy Marriage.
Тільки разом ви можете вирішити проблему. Знову ж таки, не забувайте замовити свій безкоштовний примірник брошури «Божий план для щасливого шлюбу».
This helpful booklet will give you seven simple but profound rules for a happy marriage. If you're serious about improving your marriage, you will want to have a copy of it.
Там ви знайдете сім простих, але в той же час дієвих правил щасливого шлюбу. Якщо ви хочете поліпшити свій шлюб, то повинні обов'язково прочитати нашу брошуру.
Simply call now or request your copy by going to tomorrow's world dot org.
Просто зателефонуйте зараз або замовте свій примірник, відвідавши наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані.
Today's offer is yours absolutely free.
Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно.
No cost, no obligation. To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrow's world dot org.
Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь. Для того, щоб замовити її, заходьте на наш сайт або пишіть нам.
Go to tomorrow's world dot org. Or send your request to Box one one one, eighty-eight dash ninety, Hatton Garden, London, E C one N eight P G. With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World magazine, full of timely articles and unique insights on today's important issues.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя.
Tomorrow's World magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the very meaning of life itself.
Світ майбутнього.
Tomorrow's World.
Телефонуйте нам прямо зараз.
Call now.
Rule number four is marriage.
Четверте правило звучить так. Шлюб – це коли ви даєте. Вам подобається, коли хтось бере вас за руку і каже, що ви особлива або особливий.
Do you like to have someone hold you and tell you? We all do. There's something right here in our very heart that yearns
Це подобається всім. В нашому серці є потреба в тому, щоб нас хтось любив.
to be loved by someone else. God gave us the gift of marriage for this reason.
Ось чому Бог дав нам дар шлюбу.
В церквах рідко читають одну книгу любові, яка є в Біблії.
One book that is rarely read in churches is a love story in the Bible called Song of Songs.
Це пісня над піснями.
Hear what the husband says to his wife in chapter verse nine.
Послухайте, що чоловік каже своїй дружині в четвертому розділі, дев'ятому вірші.
You have ravished my heart with one look of your eyes, with one lilt of
«Забрала ти серце мені, моя сестро, моя наречена. Забрала ти серце мені самим очком своїм, разочком одненьким намиста свого».
This is the first flush of romance that should later mature into an attitude of giving to one another.
Це перший прояв романтичних взаємин, що має перерости в принцип давання один одному. В нас є сила, щоб зробити нашого партнера щасливим або нещасним.
We have the power to make our mate happy or unhappy.
Ми не можемо видавити любов з нашого партнера, але можемо дати любов.
Get love, but we can give love. Love is an outgoing for the other person.
Любов – це не вихідна сила для нашої людини. Ми хочемо, щоб він був щасливий і успішний.
We want them to be happy and successful.
І він хоче, щоб ви теж були успішні.
We want you to be happy.
Ми не можемо вимагати любові один від одного, але можемо давати її.
We can't demand love from one another, but give it.
І те, як ми будемо її давати, є секретом щасливого шлюбу.
And the way of giving is the secret to a happy marriage. A marriage is like a bank balance.
Шлюб – це як рахунок у банку.
It must be kept in the black.
Ми повинні вкладати в нього чесність, турботу, терпіння, любов, щоб наш баланс зростав.
When we make deposits of honesty, concern, patience, and love, we build the balance up. We both do it, the balance multiplies with interest.
Коли ми робимо це вдвох, то наш баланс множиться з відсотками. І коли у нас виникають стреси, хвороби або фінансові проблеми,
And when the stress and sickness or financial worries of marriage appear, there's plenty of goodwill in the bank.
у нас залишається пристойний запас коштів у банку.
If the balance is low, marriage falters and break.
Якщо ж наш баланс буде мінімальним, то шлюб розпадається. Коли ми змінимо своє мислення і перестанемо жадати чогось, а почнемо самі давати, то це буде одним із доказів нашої зрілості.
Our way of get, give, is all about maturity. And that's why Paul told his fellow servants in Acts chapter twenty and verse thirty-five, and remember the words of our Lord Jesus that he said, it is more blessed to give than to receive.
Ось чому Павло сказав іншим служителям в Діях двадцять три п'ять. Та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав: блаженніше давати, ніж брати. Не варто запитувати, що мій чоловік чи дружина можуть дати мені, а запитайте, що я можу дати їй чи йому.
Ask not, what can my spouse give? Rather, give
Ви не почуєте такої поради в популярних журналах.
You won't hear this advice from most magazines.
Вони радять вам отримувати все, що можна.
They're going to advise us to get what we can. But that's not God's way of thinking.
Але Бог мислить інакше.
So start today to give.
Тому почніть давати прямо сьогодні, і ви здивуєтеся, коли почнете отримувати.
You'll be amazed by what you receive.
Я хотів би поговорити про одну з найжахливіших сил, яка здатна знищити шлюб.
Now, I want to address one of the most destructive forces that can destroy marriage.
Ви знаєте, що це за сила?
Do you know what it is?
Це коли ви говорите з іншими про свої проблеми в шлюбі.
It's talking others about your marital problems. Before you know it, your so-called friends will say,
Перш ніж ви встигнете зрозуміти, ваші так звані друзі скажуть вам: «На твоєму місці я вже давно кинула його.
I'd leave him. The best thing I ever did was leave my old man.
Моє найкраще рішення в житті було кинути мого колишнього».
Could be your decision buddies who tell you it's time to divorce your wife.
Або ваші друзі можуть порадити вам кинути дружину.
Let me tell you, talk is cheap. They don't have to live with the consequences of distraught, of distraught children, a fire sale of the house and alimony.
Дозвольте мені сказати вам, слова не коштують нічого, їм не доведеться жити з тими наслідками, з якими зіткнуться ваші діти. Їм не доведеться продавати будинок і платити аліменти.
So think long and hard before you go down the divorce path.
Тому подумайте добре, перш ніж ставати на шлях розлучення.
If you're going to talk to someone, it better be someone who wants your marriage to succeed.
Якщо ви збираєтеся поговорити з кимось, то переконайтеся в тому, що ця людина бажає кращого вашому шлюбу.
So phone now or request online free copy of God's Plan for Happy Marriage.
Зателефонуйте прямо зараз або замовте через інтернет нашу безкоштовну брошуру під назвою «Божий план для щасливого шлюбу».
Rule number five is learn to forgive.
П'яте правило – навчіться прощати. Чи траплялося вам коли-небудь зробити боляче своєму чоловікові або дружині?
Have you ever hurt your mate? Have you offended or neglected them?
Ви скривдили їх або нехтували ними.
More than likely, we're going to remember the times they've done these things to us. Are you holding on to your old grievances?
Впевнений, що ви пам'ятаєте, як вони чинили так з вами. Чи продовжуєте ви жити старими образами?
Do you have a scorecard for all the mistakes the other person has made and you tick them off?
Чи є у вас картка, в якій ви відзначаєте всі помилки людей?
Well, if you do, I tell you who's going to you
Якщо все це у вас є, то я знаю, кому найболючіше. Вам, вам найболючіше.
the most. It's a strange fact in life that those who harbor resentment hurt the most.
Дивно, але ті, хто зберігають образу, страждають найбільше.
The solution to this bitterness and deep-seated hurt is to forgive.
Вирішення цієї проблеми лише одне – прощення. Як я можу пробачити їх, запитаєте ви, поглянувши на себе і на свої помилки.
How can I forgive them?
Всі ми ображаємо і робимо боляче іншим,
By knowing yourself and your own. That's how you'll know. We all offend and hurt others because we're all human.
тому що ми люди.
The Apostle James tells us, do not grumble against one another, brethren, lest you be condemned.
Апостол Яків говорить нам: не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима.
Behold, the judge is standing at the door.
Ось як сказано в перекладі короля Якова.
The King James Version puts it this way: grudge not one against another.
Не ображайтеся один на одного. Чи ображаєтеся ви? Будь ласка, звільніть себе. Вибачте свого партнера, і ви самі отримаєте прощення.
Grudging. Please, free yourself. Forgive your mate, and you will
Визнайте, що ви самі зробили боляче і скривдили свою дружину або свого чоловіка.
admit that you too have hurt and offended your wife or husband. And remember what Jesus said, forgive us our debts as we forgive our debtors.
Згадайте, що говорив Ісус: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим».
James also gives us wise advice in chapter and verses thirteen to seventeen.
Яків також дає нам пораду в третьому розділі з тринадцятого по сімнадцятий вірш.
Now, I'm going to read these verses slowly so you can reflect on the words, consider if they apply to you.
Я прочитаю ці слова повільно, щоб ви могли обміркувати їх і вирішити, чи не стосуються вони вас. Послухайте.
Who is wise and understanding among you?
Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням.
Let him show by good conduct that his works are done
Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму,
of wisdom. But if you have bitter envy and self-seeking in your hearts, do not boast and lie against the truth.
то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона,
This wisdom does not descend from above, but is earthly, sensual, and demonic.
але земна, тілесна та демонська.
For where envy and self-seeking exist, confusion and every evil thing are there.
Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ.
But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle,
А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава.
full of mercy and fruits, without partiality and without hypocrisy. Do you remember when I said that so many other people depend on us succeeding in our marriage?
Пам'ятаєте, як я сказав про те, що багато покладаються на успіх нашого шлюбу? Хіба ми не зобов'язані їм і собі?
To them, and as I have shown you, as well as ourselves, that we need to change as much as our mate.
Ми повинні змінюватися точно так само, як і наші дружини.
Bad habits, behavior have to Change.
Ми повинні позбутися поганих звичок. Не забувайте, що вам не можна перетнути межу.
Remember, don't cross the line. You can have your own copy of this vital book, and it is free.
Ви можете замовити свій примірник нашої брошури абсолютно безкоштовно.
At Tomorrow's World, we don't charge anything for our literature.
Ми не беремо нічого за нашу літературу.
Phone now for your copy of our booklet today, God's Plan for a Happy Marriage.
Зателефонуйте сьогодні, щоб замовити нашу брошуру «Божий план для щасливого шлюбу». Або зв'яжіться з нами через сайт, адресу якого ви бачите на екрані.
Or you can contact us on tomorrows world dot org,
Також не забувайте про наші сторінки в Ютубі і Твіттері, де ви можете замовити свій примірник.
or you can go online, YouTube or Twitter to request your copy. Why?
Чому?
Well, we believe God's truth is priceless.
Ми вважаємо, що Божа істина безцінна.
Rather than placing a price on our literature, we've always let God take care of the money, and He always has.
І замість того, щоб ставити цінник на свої видання, ми завжди віддавали фінансові питання Богові. І Він завжди робив це.
So call the number on your screen and we will send you your copy of God's Plan for Happy Marriage.
Тому зателефонуйте нам за номером, який бачите на екрані, і ми надішлемо вам безкоштовний примірник брошури «Божий план для щасливого шлюбу».
Or go to w w w dot tomorrows world dot org.
Також ви можете зайти на сайт, адресу якого бачите на екрані. Там ви також зможете знайти сім правил щасливого шлюбу.
You will find seven rules for a happier marriage are outlined there for you.
Ваш чоловік або дружина теж можуть прочитати цю книгу.
Yes, your mate may wish to read the book too, but it's actually written for you to do your part.
Але вона писалася для того, щоб ви зробили свою частину. З Божими благословеннями і його допомогою ви зможете змінити свій шлюб.
God's blessing and His help, you can turn your marriage around.
Тому телефонуйте нам прямо зараз.
Call now.
Шосте правило.
Rule number six is building your family kingdom.
Будуйте царство своєї сім'ї.
You know, one thing Europe is well known for is castles.
Європа славиться своїми замками.
If you've ever traveled through the United Kingdom, Germany or France, you how many castles there are.
Якщо ви ніколи не були у Великобританії, Німеччині чи Франції, то ви навіть не уявляєте, скільки там замків.
And these castles were built to residents from their enemies.
Ті замки будувалися для того, щоб захистити мешканців від ворогів. Ви коли-небудь чули прислів'я «Мій дім – моя фортеця»?
Have you ever heard the old expression, a man's home is his castle?
Ця концепція дуже актуальна зараз, особливо під час нападок на мораль.
Well, that concept is of moral attack from evil men who would see your children destroyed.
Злі люди хочуть, щоб ваші діти загинули.
You know, bearing children is a great responsibility.
Знаєте, виховання дітей – це велика відповідальність.
Providing food and shelter is only the basics they have, but their spiritual and mental health is just as important.
Забезпечення їжі та притулку – це лише основа основ, але їх духовний і розумовий добробут також важливі. Тому не дозволяйте своїм дітям зростати без правильної настанови.
So don't let your children grow up without moral guidance.
Якщо ви не навчите їх відрізняти добро від зла, то хтось інший навчить їх, що зло – це добро.
If you don't teach them right from wrong, I'm going to tell you someone else may well teach them wrong is wrong.
Залишається останнє правило щасливого шлюбу, яке я назву вам в кінці нашої передачі.
So there's one last vital rule for happier marriages, which I will give program.
Але спочатку я хотів би нагадати вам, як ви можете отримати свій безкоштовний примірник брошури «Божий план для щасливого шлюбу».
But here again is how you can receive your copy of God's Plan for Happy Marriage.
Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно, вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь.
Today's offer is absolutely free. No cost, no obligation. To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrows world dot org.
Для того, щоб замовити її, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані.
Go to tomorrows world dot org.
Заходьте на наш сайт або пишіть нам.
Or send your request to Box one one one, eighty-eight dash ninety, Hatton Garden, London, E C one N eight P G.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності.
With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World Magazine, full of timely articles and unique insights on today's important issues.
Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя.
Tomorrow's World Magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the very meaning of life itself.
Світ майбутнього.
Tomorrow's World.
Телефонуйте нам прямо зараз. Ми знову вітаємо вас.
Welcome back.
Сьоме правило
Rule number seven, romance is vital.
– романтика важлива. Ви коли-небудь розмірковували над тим, що Голлівуд буде завжди слідувати казковому фіналу під назвою «І жили вони довго і щасливо»?
Did you ever believe supposed to follow that old fairy tale
Знаєте, коли я був маленьким, то завжди дивувався цьому.
after? It always sounded so wonderful when I was a boy, but I came to realize that Hollywood just aren't agreed.
Але в підсумку я зрозумів, що голлівудські шлюби далеко не завжди закінчуються щасливим фіналом.
If it wasn't so sad, it would be laughable.
Навпаки, багато хто з них перетворюється на справжні катастрофи.
So many of Tinseltown's marriages end up as disasters. It seems that many live in a world that unreal as the parts they play in the movies.
Таке відчуття, що люди живуть в такому ж фантастичному світі, як і герої їхніх фільмів.
Your marriage is real.
Але ваш шлюб реальний.
Don't fall for the idea
Не варто думати, що ви знайдете щастя лише в п'ятому чи в шостому шлюбі.
after five or six marriages. Now, maybe you have had more than one marriage.
Можливо, ви вже не вперше в шлюбі.
You're not alone.
Ви не один такий.
But remember, one of the keys to keeping your marriage alive and well, even if it is your second or third marriage, is to maintain romance.
Але не забувайте, що навіть в другому і в третьому шлюбі ви можете підтримувати чудові взаємини, якщо не будете забувати про романтику. Давайте подивимося, що таке романтика насправді.
Let's see romance for what it is.
Цей принцип ми бачимо в четвертому правилі, який говорить, що шлюб – це коли ви даєте.
Found in rule number four, that marriage means giving. Being romantic means for a husband, it means understanding how a woman's mind is different from Your emotional needs are not the same either.
Бути романтиком значить давати. Для чоловіка це означає, що він повинен розуміти, як мислення дружини відрізняється від його мислення. В нас різні емоційні потреби, а романтика – це коли ви задовольняєте її потреби.
And romance involves satisfying an unexpected bunch of flowers, a peck on the cheek, a long silent or an anniversary dinner all qualify as romance.
Несподіваний букет, поцілунок в щоку, ніжні обійми або святкову вечерю на ювілей – все це частини романтики.
Intimacy from a husband will melt a girl's heart.
Близькість і ніжність чоловіка змусить жіноче серце розтанути. Ми, чоловіки, повинні розуміти, що задоволена дружина не буде чіплятися до вас.
We men simply need to know that a satisfied wife picky or nagging one. It's one reason why marriages implode.
Це одна з головних причин, що підривають шлюб.
So let us give romance and affection to the ladies we work so hard to win.
Тому давайте будемо романтичними для наших дам, за серця яких ми так завзято боролися.
Hold her tight and amazed how much
Тримайте її близько до себе, і вона здивує вас тим, що дасть вам натомість.
men up to us.
Чоловіки, все залежить від нас.
So we've covered seven rules for a happy marriage.
Отже, ми обговорили сім правил щасливого шлюбу. Що це за правила?
What are they again?
Давайте повторимо їх ще раз.
Number one is build a God-centered marriage.
Перше правило – будуйте шлюб навколо Бога.
Number two is commitment and trust.
Друге – посвята і довіра.
Number three is heartfelt communication.
Третє – щире спілкування.
Number four is marriage.
Четверте – шлюб – це коли ви даєте.
Number five is learn to forgive.
П'яте – навчитеся прощати.
Number six is build your family kingdom.
Шосте – творити царство своєї сім'ї. І сьоме – романтика важлива.
And number seven is romance is vital.
Через п'ятдесят років різних експериментів у шлюбі люди починають бачити, що їх приклади були неправильними.
After fifty years of experimenting with people's lives in marriage, many people see that the role models they followed were wrong.
Вони хочуть жити в такому ж шлюбі, як їх бабуся і дідусь.
They want to have marriages like
Можливо, і ви хочете повернутися до старих цінностей, які працювали.
You want to go back to the old values that worked.
Зателефонуйте прямо зараз або зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, щоб замовити свій безкоштовний примірник брошури «Божий план для щасливого шлюбу».
So phone now or go to tomorrows world dot org and ask for your free book, God's Plan for a Happy Marriage. And be sure to join Roderick Meredith or Richard Ames, as well as Wallace Smith and myself at the same time next week at Tomorrow's World.
І не забувайте дивитися випуски з Родериком Мередітом і Річардом Еймсом, а також випуски з Волосом Смітом і мною в цей самий час на наступному тижні.
To view the Tomorrow's World telecast or request today's free offer, find us online at tomorrow's world dot org.
Щоб подивитися інші випуски або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш вебсайт, адресу якого ви бачите на екрані.
And remember to find us on Facebook and be sure to follow us on Twitter.
Ми є в Фейсбуці і Твіттері.
The preceding program is produced by the Living Church of God.
Ця програма була створена живою церквою Бога.